В Івано-Франківську затримали банду крадіїв. Троє чоловіків тривалий час грабували автомобілі експедиторів та підприємців, які залишали у своїх машинах чималі гроші.
Ці злочинці, значить, як правило, відслідковують своїх жертв біля е, великих будівельних баз, е, супермаркетів будівельних, е, підприємці, які займаються розвезенням товару і зразу ж отриманням сум за товар. Тобто це, скажімо так, підприємці-експедитори, які е, кумулюють в себе певну кількість грошей.
Крадії працювали за злагодженою схемою.
Один з злочинців е, переслідує, скажімо так, спостерігає за е, особою, яка е, керує автомобілем, щоб він вийшов або виніс товар, або накладні, і він його веде, користуючись мобільним телефоном або радіостанцією, повідомляє своїм спільникам про те, що він вже на достатньо небезп... ну, безпечній відстані для того, щоб вчинити можна було злочин. В цей час спільники вчиняють крадіжки з автомобіля.
Таким чином вони обчистили десятки машин. Востаннє засвітилися у Тернопільській області, куди виїхали на так звані гастролі. Там пограбували підприємця на вісім тисяч гривень. По дорозі додому їх затримали правоохоронці. Кажуть, учасно отримали сигнал з сусідньої області. В машині, окрім документів, виявили валюту, хоча ці купюри не справжні.
Купюра, яка не являється офіційно з надписом, не являється платежним, платіжним средством.
А от у сумках злодійське спорядження, загострені монети і так звані відмички.
Металеві монети номіналом по п'ять копійок, металева монета номіналом п'ятдесят копійок та металева монета також номіналом п'ятдесят копійок та чотири металеві предмети,
Шестигранники, які сточені під конуси.
шестигранники.
Затримані уже мають судимості за майнові крадіжки. Тепер їм загрожує в'язниця на термін до п'яти років. Світлана Колеснікова, Віктор Костенюк. Новини чотириста два.